На працю. Ось такий у нас випав сніг. І е, нуль, а сніг хрустить під ногами, але мокрий. Дивіться, який мокрий. І не холодно, тихо-тихо, тільки собаки лають. Навіть листочки не встигли всі злетіти з черешні, дивіться. Ось такий у нас сьогодні день. І я не встигла тут нічого поприбирати. Ну, я думаю, після цього трошки приморозку і снігу вже мені можна буде спокійно оце все руками вирвати, прям листочки, і зайнятися. Жалко квітів. У мене тут оце міні-розочка, ця бордюрна, дивіться, як вона замерзла. Ось які гарні квіточки. І там зараз подивлюся. Ця навіть не розкрилася. Зовсім так поривалася, поривалася. Ну і на цьому не вийшло в неї. А тут десь була. А от не пам'ятаю, де все залі... Ось, дивіться, як жалко, дуже жалко. Ну, що поробиш? Вже й так. А оце Black Magic, дивіться, теж в снігу. Тут такий бутон уже гарний, гарний був. Теж не встигла. І ніяк сніжок знять, не буду чіпати. Добре, я тут встигла салати повиривати і посадити в ящик. І вчора кріп зібрала. Ну, лишилася цибуля, тут не зірвала. Ось, ну, їй нічого не буде, вона так буде рости і навесні можна буде взяти, якщо зараз. Та відтає сніг і можна теж взяти. Яка краса. Це мої, це мої гості тут.
А, ну, это, Толь, скільки там, это, що тут я последнее время э, это, забулася заходить, там я то прочитала ти покупки, э, потом по...
Це мої однокласниця. Ото заходиш і дивишся все.
А вона дивиться все время, да.
нові
Да?
Да, дивиться.
покупки, нові покупки.
А чого ти нічого не пишеш?
А, ш- а де писати?
А вона не,
Я не
А, я...
вона не вміє
знаю, де писати.
Вона не вміє
писати.
Тонь,
Вона не вміє,
писати.
я не вмію, не знаю.
не знає, куди писати і.
От я бачу, що чи это, е, отзывы пишуть там,
Да.
Ага.
красиво в тебе, там, ото это.
Ну, мене, вона не, просто не вміє.
А я ж не вмію.
<laughs> Це треба навчити
Я тебе навчу.
Угу.
ще її.
Угу.
Ну, дякую, що дивитесь.
Дивимося, дивимося. От продивляюся, рекламу ж держу, жду, поки
Та вже несколько, да.
Ну,
В А Т Б сходила,
там пройде реклама.
дякую.
Да.
скупилася. <laughs>
То хризантемки, то розочки, ну, в общем-то, Наташ.
В общем, як живу, так і, і все показую.
Да, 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 да.
Да.
Угу, угу.
Ось так.
Оце скільки стоїть, оце стільки стоїть. Оце були там. Ну, в общем,
Ага, мені там одна жіночка написала, э, дорогие покупки вы делаете, вы бы в войну не показывали такое. Ну, я їй нічого не відповіла, бо в неї нема каналу. А думаю, боже, а ти знаєш, жіночко, яке горе в мене, як я пережила, і, і скільки мені і переживаю, і, і, і вообще.
що я пережила? Що я пережила і пережила.
В общем, ото так. Ну, ми тут п'ємо ось каву, чай, Толя в нас чай п'є, я каву, Люся вже попила.
М.
Ось так.
Да. От так приїхали, поспілкувалися швиденько-швиденько. Ждемо, Тонечка, тебе в гості, коли ви там приїжджаєте.
Угу, дякую, дякую, так, дякую, дякую.
Бо так, бо так
Дуже приємно.
хочеться, щоб не тільки ми, і ви. Хоч
Дуже приємно. Я вас завжди так жду, жду, жду.
в неділю заїдемо до, до вас.
Хорошо. Хоч в неділю, хоч завтра, хоч, хоч коли.
Да, м, да, може, і завтра, може. Та, та я, може, якщо що, пішки прийду прямо до тебе сама.
Хоч коли. Ти ти така?
Да, грузна. Та мені ж треба заплатити, я ж уже вол- вольнительна.
Та заплатим, все буде, да, все буде хорошо.
<laughs> Пише, пише, Тонечка.
Да, я тебе тут знімаю, показую.
Ну да.
Це така пам'ять буде потім і мені, і вам, і в Ютубі.
Ну, да.
Да,
Прославимося на весь Ютуб, да?
Да, да, Тонечка, да.
да, да. А як ще ми навесні покажемо, який у вас гарний двір. У мене просто відео нема, у мене тільки фото, по-моєму.
Так ми можемо і зимою його показати.
Да, і зимою
Ну,
Сніжок, як буде.
такий гарний, гарний.
От зараз
Я вже декорації поховала.
зараз ёлки.
Ви ховаєте декорації?
ховаємо.
Да.
Я вже поховала, хоч у мене мало порівняно з вами.
А як же?
Хоч хотіла з Вікою поїхати в епіцентр, якусь жабку купити, отам же камушки наложила.
Хова, конечно. Угу, угу.
Ну, так і не поїхала. Думаю, так навесні.
Та да, конечно, да.
Да, зараз же ж позакривала кашпо свої, то бачили пленкою, розсадила хризантеми назад.
Мгм. <laughs>
Ну, то так що.
Уже ти все їх по... е, Я так не глянула на город. Вже поцвітали всі? Чи оті шарики оті?
Хризантеми ні, шарики, ну вони вже майже відцвіли там деякі, а коричневі отут високі, то цвітуть і досі.
Угу. Угу.
Опана, Толя встав.
Началося. Да, началося. Ну що ти?
Почалося.
Так, а ну, Тонечка, заби- забирай її під
Не хочеш мені глянути?
Добре, добре, так ви вже її так, так мало ви посиділи.
мишку. Під мишку.
Та що мало, більше часу.
Да, Тонечка.
Я вас буду проважати.
Давай, Тонечка. Ти, ти чим, ти, ти чим поливаєш його?
Люся, Люся обслідує мій для цвітущих, для квіткових рослин удобрення.
Угу.
Я тобі зараз покажу, як знайду, воно в мене на віранді.
Угу. Угу.
Ну, вже гарненько цвіте, бачиш?
Та квіток у тебе стільки.
Бачиш, гарненько цвіте.
Гарненько, гарненько. І вже скільки ще повипускало там.
Да.
І е, оця, м, пі- забулася, як вона називається, ця лілія.
І я забула.
Уже, уже вона, вона повипускала.
Відцвіла, треба полить, вона ще буде цвісти.
Угу.
Дивися, три, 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 три.
Да, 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 да. Да, ну, листочки це в мене теж отакі тонкі.
Да?
Угу. Отакі є.
А я її обрізаю і...
Я їх Та я теж знімаю ті листочки, і, і это, <clears throat> мені оце нравиться.
Ну,
Не знаю, як воно називається, але мені теж таке нравиться, що воно так падає, так от красиво.
і, да, отож у мене на холодильнику. Це ж я його відціля прибрала, щоб, бо він мішав, він дуже такий був здоровий, і він мішав, я маленький поставила.
Да, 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 да. Угу. Ну да, да, да.
Хоч я тобі от крижу.
Кого?
О, ну, посадиш такий.
А в мене ж є таке.
А, єсть?
Да, у мене ж в залі такий величенький, він отак от падає, мені нравиться, як він спускається.
Ага. Ага. Та отож із-за оцього, бо це ж краса.
Угу. Угу.
Де ж дивись, яка краса зовсім, бачиш?
Краса, да, краса. Да, рождественник.
Ага.
На нього і як тільки.
І декабрист, і рождественник.
е, Ага, да, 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 да.
Хто як може, так і говорить. Ага, кажуть, щоб я не впала.
Давай руку.
Дякую.
Ну да, ну,
Да.
Джентльмен.
скользко, конечно.
А як же?
Тебе супруг.
А там не прикрив.
А, там закрито.
А там собачка осталася.
Та, закрито.
А, так тебе там калінка моя яка красива під этим.
Та я ж тобі говорила, що в мене, дивися, хвата мені, так що я й з вами поділ.
Мгм, да, да. Ай, в тебе прямо сніг в, в этом, е, в огороді.
Да.
Прилично так, все, все біленьке.
Багатенько нападало.
Да, Тонечка, в общем, нас, про нас кіно, с- п- про нас кіно знімають.
Всі... Знімаю кіно, свою однокласницю.
О, хорошо, попадемо і побачимо, і себе побачимо.
І Айку на зато. <laughs> Дивися, Айка.
Айка, та її почти не видно. Так, Тонечка, давай, моя зірочка, давай.
Видно. Давай, зайчик, давай. А Толя бігом побіг, ну і ладно.
Ну, да. <laughs> А вони тільки, тільки е, виглядають.
Я вас чекаю вдвох.
Да, давай, давай, Тонечка. Дякуємо, пока-пока.
Пока. Все, поїхали. У нас уже сніг і розтає, бачите, на, на дорозі. Пока.
Пока-пока.
Пока. Айка, тихо. Все, поїхали, мої друзі.